Надія Петрівно, подати руку допомоги, підтримати – це завжди було в крові українського народу. Ну, власне, події на Сході показали, наскільки наші українці згуртовані. Але вам сьогодні, як волонтеру, людині, яка понад усе турбується про наших хлопців, які зараз на сході країни, є що сказати жителям нашого Ставищенського району.
Доброго дня, жителі Ставищенщини. Насамперед, у нас є велике горе в Ставищах і в районі. Це загинув наш хлопчик Віталік. Йому 24 роки. Вчора виповнилося місяць його дитині всього-навсього. Дитинка ще маленька зовсім. Це велике горе батькам, велике горе всім нам і всій Україні, тому що гинуть самі найкращі, молоді наші хлопці. І це дуже важко це пережити. А що стосується того, що допомагаємо, допомагаємо. Допомагаємо хлопчикам і морально, і матеріально, в тому плані, що гроші ми не шлемо, а їжу, сигарети, кава, це все обов'язково висилається. В нас є Леся Кінзерська, так вона взагалі молодець. Вона взяла одного хлопчика до себе, і вона ним займається. Вона йому постійно складає, це наш Максим Матушевський. А з ним служить Альоша, наш, я вже за нього говорила, це хлопчик, який родом з Донеччини і який служить на нашій стороні. Значить, в нього батьки загинули там, сестра відмовилася від нього. І цей хлопчик, не дивлячись ні на це все, він служить на нашій стороні і бореться за Україну. І Леся займається і Максимкою, і Альошею. У нас ось дружина нашого атовця з Кривця відсилала, сама зібрала посилку і попросила допомогти їй, щоб хоча б відіслати посилку. Спасибі, Наташа Бабушкіна відгукнулася, допомогла. Свєта Міляновська, їхня кума, теж дали по 100 гривень, і дружина доклала 30 гривень, 230 гривень посилка вийшла, значить, дружина відіслала чоловікові. Да, дуже важко. Дуже важко в тому плані, що посилки, хай, я казала, можна посилки відсилати, там телефони, телевізори, сівалки, це все новою поштою відсилається, я розумію, за це все великі гроші. Но коли відправляєш посилку в АТО і платиш за одну посилку 120 гривень, ці 120 гривень кожен раз я шукаю по людях, свої докладаю, дитина моя дає гроші. Все время ці гроші копійки. Воно для людей це копійки, а для нас це великі гроші, тому що ми постійно їх шукаємо, ці гроші. Ви не повірите, ось посилку відіслали Начебто сім'я склала, ви з воєнкомата мене попросили, я відіслала посилку Нагаївському Юрію. Коли він отримав посилку, він мені каже: "Петрівна, велике спасибо за капусту, сьогодні хоча б борщ зваримо. Слава Богу, сьогодні борщ зваримо". І коли так говорять хлопці, то це дуже тяжко, дуже, дуже важко, дуже важко. Ну і хлопчики звертаються, ось у мене Віталік із Сніжок. Він попросив палатку, і, значить, щоб палатку йому двохмісну, бо каже, начебто, каже, нас мало, каже, ми постійно передвигаємося. Каже, а коли передвигаємося, палатку велику ставити нереально, ну і плюс вона на виду. А маленькі такі палатки, начебто, двохмісні, то теж знайшли, і перед Новим роком до мене чоловік, якого я постійно карімати замовляю в Києві, значить, перезвонив, каже: "Петрівна, каже, є, каже, карімати, начебто, натовського зразка". Ну, для людей, щоб розуміли, натовський зразок каріматів — це 2 метри на 70 сантиметрів, це більш і зріст ну, дозволяє любому хлопчикові лягти, і ширина дозволяє, що можна покрутитися. А український зразок — це метр 80 на 60. Це розумієте, що це все занадто вузенький матрасик і короткий.
Так, це
І ось як є в нас хлопці по метр 80, це йому нереально на цей карімат лягти. І коли він позвонив, що є по ціні українських каріматів натовський зразок, то однозначно я побігла до Валі Рожанської, побігла до Олега Винокурова, начебто моя дитина допомогла, і я купила 10 каріматів, і вони зараз як знахідка. До цієї палатки ось Віталікові ми доложили два карімата, і він дуже вдячний. Значить, навіть за дзвінок. Хлопці дуже вдячні, навіть за дзвінок. Я вам хочу розказати, ось у нас перед Новим роком Винарівка вже, значить, знімався сюжет, Винарівка дуже гарно допомогла. Голова села пройшов по селі і допоміг нам картопля, закрутки, значить, все це і з магазину давали крупи, олія, все це, значить, все це пакувалося 14 січня, поїхало на передову. Буквально у суботу мені позвонили, що має бути машина їхати на передову. Це має їхати волонтер. І вони попросили в нас, так як ви знаєте всі, що в нас в Ставищах немає машини, яка їздить. Це, на жаль, тому що в нас є хлопці, які згодні, і які сьогодні їхати, було б тільки на чому їхати, значить, возити туди передачі хлопцям. Але ж, на жаль, таки нема в нас машини, і ми просимо час від часу, значить, волонтерів з других районів, з других міст, щоб, значить, можна було догрузитися. І коли до нас позвонив волонтер, що є можливість догрузити її, значить, то я звернулася до голів сіл. Значить, Кількох сіл, до яких я звернула, голів сіл, до яких я звернулася, одне село нам відкликнулося зразу. Василиха нам зібрала багато продуктів і закрутки, і це все чекає на машину. Тільки машина під'їжджає, вони перегружають, і, значить, у нас вже є чим допомогти нашим хлопчикам. Голова села Антонівки, значить, вона мені відповіла, сказала, що вони відправляють адресно посилки. Я подякувала і я дякую людям за те, що адресно відсилають посилки. Але звертаючись до всіх хлопців, які були вже там, які зараз знаходяться по телефону, з якими я постійно спілкуюся, значить, хлопців, які прийшли ось у відпустку, на даний момент два ось хлопчики, спілкувалися вчора, позавчора. Я до них звертаюся і кажу: "Хлопчики, ви мені поясніть, якщо приїжджає волонтер із Одещини чи приїжджає із Київщини, хіба одесити запитують, чи ви з Київської області? Ніхто не запитує цього, з якої ви області, чи з якого ви району, чи з якого села. Ні один волонтер цього не запитує. Волонтери не граються в сороку ворону, тому дам, тому дам, а тому не дам. Вони дають усім. І, на жаль, коли ми так будемо ставитися до того, що то наші хлопці, а то не наші, це неправильне ставлення. Люди повинні розуміти, що вся допомога йде для наших хлопців, які захищають нас же ж. Бо якщо ми зараз відмовимося допомагати нашим хлопцям, то знесилені і люди, які зневірені, там сидять, вони не будуть захищати нас. Зрозумійте, люди добрі, все залежить не тільки від них, а й від нас, від нашої моральної допомоги, від того, що ми їм допомагаємо харчами. Тому що в мене є хлопчик, ось у батюшка, я вчора розмовляла з батюшкою, його батюшкина прихожанка прийшла, каже, що її брат служить там вже рік, і вони ось буквально останній тиждень пили воду з сахаром, тому що в них не було що їсти. Це дуже страшно. А ми розказуємо, що в нас немає картоплі, закінчується в нас картопля, чи в нас немає моркви, бо ми купляємо моркву. Це, зрозумійте, коли ми просимо у людей допомогти для атовців, я не прошу для себе конкретно картоплі чи моркви. Я не взяла його і не візьму. Зрозумійте мене, це не для мене потрібно, це хлопцям потрібно. На сьогоднішній день, зрозумійте, дивіться, якщо Хлопці попросили картоплю, то це в селі є 300 хат. 300 хат. Ми пройдемо кожну третю хату. Не в кожну хату з села, а в кожну третю хату зайдемо і дадуть по одноразовому кульочку по 3 кілограми картоплі. І вже буде 300 кілограм картоплі. По одноразовому кульочку, я не прошу мішками. Моркву так само, я не прошу. Якщо немає в людини моркви, зрозумійте, як можна просити в людини, коли немає, то як і можна в неї взяти. Да? Людина не дасть однозначно, бо в неї немає. Такій людині ще допомогти треба. І так само ж в селі повинні це розуміти, що коли в людини немає, то якщо не вони допоможуть, то хто допоможе їй, тій людині? Зрозумійте, дивіться, немає в цієї людини моркви, в другої є людини морква. Та дасть не мішечок, торбинку моркви, та дасть торбинку моркви. І вже цієї моркви достатньо буде, щоб загрузити машину. Дивіться, коли капуста так само, є капуста, головка, одна головка, а 20 хат та й 20 головок капусти.
Так.
Розумійте мене і зрозумійте, шановні односельці і жителі Ставищ, на сьогоднішній день пойміть, ніхто не требує із вас того, чого ви не спроможні дати. Але кожен із нас може допомогти, знаєте, як кажуть, з миру по нитки голому сорочка. І я прошу, я дуже прошу, не відвертайтеся. Поверніться до хлопців лицем, а не спиною. У мене є ось хлопчик, якщо кому буде цікаво, із села Бесідки, якщо когось зацікавить в селі Бесідка це питання, то, будь ласка, можете перезвонити на гранті, є мій номер. Я вам дам координати цього хлопчика, якому реально треба допомогти. Він живе без батьків, батьки його померли раніше. В нього сестра одна живе в Росії, а одна в Києві. Вона приїжджає тільки на літній період там, допомогти на городі. Все остальне время стоїть хата пусткою. І коли він рік пробув в АТО, приїхав з АТО, в нього порозмерзалися батареї. Минула зима, ви знаєте, яка була сувора. В нього порозмерзались батареї, в нього розмерзся котел. І коли він осінню, приїхавши з АТО, наймає людей, платить гроші, щоб йому поварили батареї. Він купляє котел новий. І лише позавчора з газової контори до нього дзвонять і кажуть, що прийшли документи на те, щоб можна встановляти вашого котла, то він, ви розумієте його ставлення і його психіку, да, на сьогоднішній день. Він каже: "Считайте, що я замерз, считайте, що я помер. Мене немає".
Це був крик душі. Це при тому, що документи прийшли тільки з Білої Церкви, а ще треба документи робити в Таращі. У нас ще є хлопчик з Полковничого, який був ранений, Сторожук Максим. Був ранений і на сьогоднішній день з госпіталя він виписаний із довідкою про загальне захворювання. А в нього з шиї витягували осколки. Він був сильно контужений. Ну, тим не менше, документів дитина не зібрала, і ви розумієте, що це
І таке.
І таке буває, і таке буває. Це дуже страшно з цим стикатися, з цим пересікатися. Шановні люди, будьте людянішими, будьте добрішими, станьте такими, якими ми повинні бути, людьми. Не відвертайтеся від цих хлопців, тому що ці хлопці потребують вашої допомоги.